В Україні зростає захворюваність на грип. Перевищення епідпорогу вже зафіксували в шістнадцяти областях, в кількох регіонах, зокрема на Львівщині та Закарпатті, вже запровадили локальний карантин. Чи є загроза епідемії? Вікторія Дмитренко продовжить цю тему.
Українці масово грипують. Лише у столиці за минулий тиждень понад п'ятнадцять тисяч нових хворих на грип та ГРВІ. В міських лікарнях від самого ранку черги. Майже в усіх одна біда і схожі симптоми. Грип застає зненацька.
Раптово, буквально раптово. От прийшла з роботи, чую, пече, пече горло, деренчить, і все, і почався кашель.
Характерна ознака недуги – вона справді швидко накриває, кажуть лікарі. Ще зранку людина може бути здоровою, а на вечір вже почуватися зле.
Підіймається висока температура, як правило, вище за тридцять вісім — тридцять вісім і п'ять, просто лихоманка, головний біль, загальна слабкість та сильний озноб. Потім з'являється сухий надсадний кашель і ще десь через день з'являється нежить або закладеність носу.
І такі випадки щодня фіксують по всій Україні. Найскладніша ситуація у західних областях. Загалом карта захворюваності на грип виглядає так. У семи областях фіксують низький рівень перевищення епідпорогу захворюваності на грип. У восьми областях зараз середній рівень перевищення. В Хмельницькій області зараз найбільше перевищення епідпорогу. Саме через це в кількох регіонах вже запровадили карантин. Так, на дистанційне навчання відправили школярів на Закарпатті, Львівщині, Буковині та Івано-Франківщині. Рішення про локальний карантин мають ухвалювати на місцях.
Хочу заспокоїти одразу, не планується впровадження загальнонаціонального карантину. Ці сигнали надають місцевим органам влади саме наші головні державні санітарні лікарі, які чітко відслідковують тенденції щодо зростання цих захворювань, інформують органи місцевої влади і вже відповідно комісії Т П Т Н С приймають такі рішення щодо протиепідемічних заходів.
То що робити, коли вже захворів? Обов'язково йти до сімейного лікаря. Зазвичай це симптоматичне та противірусне лікування, теплі чаї та багато цитрусів. Але найкращий спосіб профілактики – щепитися щороку.
Вакцини проти грипу, вони доступні на ринку, а часом вони можуть бути запропоновані безкоштовно, як і вакцини проти ковід дев'ятнадцять, якщо вакцина проти грипу надійшла в Україну в якості гуманітарної допомоги, але переважно все одно мова йде про їх доступність в аптеках.
Тож під контролем чи на межі? Статистика цього сезону вже понад два з половиною мільйона хворих на грип. Та попри такі цифри, експерти запевняють, все йде за класичним сценарієм, як і минулих років. Грип – хвороба сезонна і абсолютно контрольована. Вікторія Дмитренко, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.